Вітаю з поверненням з виконання бойового завдання. Вільно!
На місце дислокації до Бердянська зі зони проведення антитерористичної операції вернулись бійці батальйону морської піхоти. Привітав морпіхів з успішним виконанням бойового завдання заступник командуючого військово-морських сил України Андрій Урсол. Він також вручив державні нагороди найкращим воїнам.
Морські піхотинці, від імені командувача всього особового складу військово-морських сил щиро вітаю вас з поверненням. Сьогодні День захисту дітей. І кожен із вас захищав дітей своїх, дітей всієї України, як має бути. Велика вдячність вам за це.
На жаль, п'ятсот перший батальйон морської піхоти вернувся з передової з втратами. За офіційними даними, сім загиблих і більше тридцяти поранених. Як зазначило командування частини, незважаючи на це, після відпочинку бійці знову вернуться на передову. Сергій пробув на Донбасі вісім місяців і розповідає, що з ними воюють не терористи, а кадрові військові, яким чорні берети дають гідну відсіч.
Е, Воюють кадрові російські військові. Е, Це видно по їхній, по їхній праці по нас, соответственно, і по нашій праці по них. Це кадрові російські військові.
Зустріти бійців та подякувати їм за сумлінну працю прийшли представники мерії та волонтери.
Від імені міського голови Володимира Павловича Чепурного дозвольте вас привітати з поверненням із зони проведення антитерористичної операції. Ми вами пишаємося, бо завдяки вам у Бердянську мирне небо та спокійне життя. Ми всі за вас турбувались та чекали додому. Хочу сказати, що бердянська міська влада докладає максимум зусиль для найшвидшого вирішення питання з розміщення бази морської піхоти в нашому місті. Спільно з Міністерством оборони України, обласною та міською владою буде докладено всіх зусиль, щоб для вас були створені належні побутові умови для розміщення особового складу та виконання службових бойових завдань.
Наші хлопчики, ми дуже раді вас бачити на нашій землі. Ми часто до вас приїжджали, ми були в курсі всіх ваших справ, ми вболівали за вас. І зараз дуже-дуже я рада, що ви здорові, що ви живі, повернулися до нас сюди. Я вважаю, що зараз, коли ви стали живими після цього пекла, а про вас так і говорять хлопці, які пройшли пекло, у вас буде все добре. Слава Україні!